На базі автотранспортного підрозділу Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф урочисто відкрилися навчання змагання бригад екстреної медичної допомоги «Одеське медичне ралі 2025».
Вітаємо всіх вас, учасників нашого чудового заходу, учасників наших змагань.
Урочисту офіційну частину було розпочато хвилиною мовчання, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців Збройних сил України та всіх, які віддали своє життя за мир і спокій у нашій державі. Після хвилини мовчання в актовій залі пролунав державний гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
До присутніх звернувся голова Одеської обласної державної адміністрації Олег КІПЕР. Він подякував медикам за самовіддану працю та відзначив високий рівень організації служби в регіоні.
Хочу вам побажати, щоб переміг сильніший. Я знаю, що ви всі професіонали, і ми бачимо вашу роботу щодня, щосекунди, щохвилини, тому що наша область сьогодні, на жаль, є одна із передових щодо обстрілів, щодо влучань і потерпілих.
В межах заходу голова Одеської обласної державної адміністрації вручив 11 ключів від нових автомобілів екстреної медичної допомоги, які вже найближчим часом попрямують до підрозділів центру. Також у межах програми «Здоров'я Одещини» були передані сертифікати на новий формений одяг, пошитий спеціально для працівників служби.
І те, що сьогодні всі бригади в такій новенькій, гарній формі, це заслуга керівництва Одеської області. І хай процвітає, з вашого дозволу, та програма «Здоров'я Одещини», завдяки якій наше облаштування і нова форма ще в 2025 році буде продовжуватись.
Також зі словом до колег звернувся перший заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Олександр ХАРЛОВ.
Я хотів би додати, що ви всі і так є найкращими. У вас нема непереможених, непереможців. Ви завжди з прикладом, з префіксом «перші». Ви перші, коли потребується допомога, ви перші, коли у когось щось болить, ви перші, коли є загроза ракетних ударів чи наслідки обстрілів. Ми знаємо, що ви перші.
Оксана РОКУНЕЦЬ-СОРОЧАН, директор Департаменту охорони здоров'я, підкреслила, що система екстреної медичної допомоги в Одеській області – це вагома складова медичної безпеки регіону.
А бути екстреним медичним працівником – це ще мати сильну, Сміливість, впевненість, впевненість в команді, з якою ти працюєш, впевненість тими людьми, які поруч з тобою. І від цих золотих хвилин перших моментів надання медичної допомоги залежить життя, а потім залежить, як швидко людина відновиться і повернеться до своїх близьких.
Представники Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та загону швидкого реагування Червоного Хреста України подякували за співпрацю під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Вони відзначили чітку взаємодію між бригадами екстреної медичної допомоги, поліції та рятувальниками, яка дозволяє щодня рятувати життя людей під час надзвичайних ситуацій, що трапляються на території області.
Это работа в оранжевой зоне, помощь эвакуации и перемещение пострадавших в зону сортировки, где уже, собственно, медики принимают пострадавших и дальше уже занимаются ими плотно.
Після офіційної частини стартував практичний етап змагань.
Ізмаїльська станція приїхала взяти участь у сьогоднішніх змаганнях. Її представляють два парамедики і екстрений медичний технік. Ми бажаємо усім командам перемоги.
Наснаги, всього найкращого.
Миру, спокою, злагоди та здоров'я.
Команди бригад екстреної медичної допомоги відпрацьовували свої професійні навички в умовах, максимально наближених до реальних подій. Це особливо важливо в умовах сьогодення, коли загроза масованих обстрілів залишається постійною, і здатність діяти швидко, злагоджено та ефективно може щодня рятувати людські життя.
Щойно ми відпрацювали станцію критичного травмованого пацієнта. Стан пацієнта був критичним, важким, але ми впоралися. Ми не дали можливості стану пацієнта погіршитися.
Добрий раночок. Ми з вами знаходимося на станції дорослого критичного пацієнта, де наші колеги мають відпрацювати тактику лікування критичного стану та тактику раптової зупинки кровообігу.
Сьогодні мої колеги з Подільська рятують життя людині, яка попала у надзвичайно важку ситуацію. Я розумію, що від них залежить кожна хвилина, але я розумію, що мої професіонали достойно нададуть допомогу, врятують життя, адже вони являються зеркалом душі всієї медицини.
Моя перша підстанція відпрацьовує навички по дитячому критичному пацієнту. За легендою, вони приїхали до дитини 4 років. У дитини утруднене дихання. Зараз моя бригада надає допомогу дитині 4 років.
Зараз відбувається відпрацювання кейсу критичного травмованого пацієнта. Бригада надає необхідну допомогу згідно алгоритмам. Все максимально приближено до реалістичних умов, з чим бригада дуже добре справляється.